Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah!
Привіт! Час нових подорожей. Влаштовуйся якнайзручніше, а ми будемо тебе розважати. Сьогодні в програмі секрети марсіанської вишивки,
Они очень яркие, очень чистая работа, очень чистая. Здесь ни одного узелка, ни одного, чтобы запуталось что-то где-то как-то.
пошуки підземного ходу в Новопскові та як ми підкорювали баранячі лби. Все це та багато інших цікавинок за кілька секунд. Ці блукання пропоную розпочати із давнього поселення запорізьких козаків та в минулому потужного гончарського центру – село Пархоменко Краснодонського району. Щоправда, таку назву цей населений пункт отримав за радянських часів на честь відомого більшовика, який народився в цих місцях. Але мені більше подобається історичне ім'я – Макарів Яр.
За легендою, село Макарів Яр виникло у 18 столітті із зимовника, який збудував тут колишній козак Макар Безродний. Ще до цього за розпорядженням запорізького коша на цих землях розміщують суходільський пікет, сучасною мовою прикордонний пункт пропуску. В середині 19 століття Макарів Яр став волосним центром Слов'яносербського уїзду та потужним гончарським центром.
Про гончарство сьогодні й поговоримо. Велику школу-майстерню, яка діє при місцевому музеї, ми вже бачили. Сьогодні подивимось, на чому працювали гончари з Макарового Яру. Зверни увагу на два отвори. Горнами такого типу, двокамерними, користувалися по всій Україні аж до початку 19 століття. Екскурсовод місцевого історико-меморіального музею Галина Плескун розповідає, що в селі знайшли цілих 4 горни, але відновленню підлягають тільки 2. Саме в таких печах і опалювали відому кераміку з Макарового Яру.
На начало XIX века село считалось гончарным центром на востоке Украины и проживало в нем 239 гончаров. И за гончарный сезон с поздней осени до ранней весны изготавливали до 100 тысяч штук всевозможных изделий.
А зараз ще трохи приводів пишатися малою батьківщиною. Готуючись до цього випуску, я дізнався, що аж 10 топонімів з Луганської області потрапили у вітчизняний реєстр історичних населених пунктів. Для прикладу наведу, що Київщина поповнила цей список лише на 8 пунктів, Миколаївщина на 4, Кіровоградщина на 6, тож нам є чим пишатися. Далі приготуйся. Одне речення науковою мовою. Отже, в цей список включили населені пункти, в яких зберіглися об'єкти культурної спадщини та пов'язані з ними розпланування, форму забудови, які походять з попередніх періодів розвитку. Не лякайся, якщо не зрозуміло звучить. Зараз розберемося на прикладі Новопскова. Це селище існує аж з 17 століття. Але так далеко занурюватися не будемо. Сьогодні будемо дивитися споруди 19 століття. І допоможе нам давній друг нашої програми, новопсковський журналіст-краєзнавець Гарій Власюк. По-перше, будинок купця Іванова. Цей комплекс будівель розташовано в центрі Новопскова на нинішній вулиці Леніна. Зараз в цих чотирьох будинках живуть зовсім інші організації. А колись, якихось 150 років тому, все це належало одному власнику.
Переходя на современную терминологию, здесь был его офис, была контора, были его магазины, потому что он имел не одну лавку, а три, как считается, и торговал всем, в общем-то, начиная с предметов первой необходимости до продуктов и так далее, и так далее. Здесь находился, семья его была достаточно большой, многочисленной, находился дом, где они жили, вот, наверное, этот дом, скорее всего.
Приміщення, в якому купець жив, зараз знаходиться в приватній власності, тому потрапити всередину ми не зможемо. Зайдемо в сусідній будинок, в якому живе районна дитяча бібліотека.
Саме це приміщення, в якому знаходиться наша бібліотека, воно було як магазин, де продавалися керосин, як говорили нам. Ну, все, що потрібно було, весь крам, який потрібно було для населення.
За однією з версій, усі чотири будинки з'єднані між собою підземним ходом. Перевірити цю гіпотезу ми не зможемо. Ну не будемо ж зривати підлогу в приміщеннях. Але точно тобі кажу, під підлогою в бібліотеці великий підвал. А тепер подивись угору. Це сволока. Так називали головну балку, яка тримала стелю в хаті. Зараз так не будують. Принаймні до візиту в Новопсков я про стелі зі сволоками не чув. І ще одна особливість новопсковських будівель. В спекотні день вони чудово вміють зберігати прохолоду. Всьому провиною так званий термоефект, пояснив мені Гарій Власюк. Ці стіни дійсно нагадують термос. Порожні простінки заповнені золою. Розумієш, що і це перевірити ми не зможемо. Тож доведеться повірити на слово. А зараз будуть коні. Точніше, кінно-спортивний клуб з селища Хрящувате Краснодонського району. Тут вже 8 років спеціалізуються на вирощуванні спортивних пород. Екскурсію для нас влаштував досвідчений зоотехнік Вадим Чеча. Розпочали, як водиться, з конюшень. Нове для мене поняття – денник. Так називають місце для утримання коней. Стандартна його площа становить 3 на 4 метри. Ну, це, як бачиш, дещо більший. А чим денник відрізняється від стійла, виникло в мене запитання. В деннику коней не прив'язують, пояснив мені Вадим Васильович. Приміщення, які ми оглядали, призначені для вижеребки, тобто для народження. Це за затвердженим ще за часів Російської імперії порядком відбувається взимку. А зараз коні ласують свіжою травичкою на пасовиську. Та не тільки нею. Я от не знав, що і їх сіллю підгодовують.
Мы мел даем и соль, это обязательно. Это настоящий мел, вот видишь. Кальций. А кальций нужен для крепости конечностей, ног, костей.
Йдемо до тренерської конюшні. Тут живуть чемпіони. Наприклад, цього жеребця назвали телевізійним ім'ям Анонс. Обох його батьків привезено з Великобританії. Його бабця Сорбона виграла великий кобилячий приз в Москві. А це Конвертер другий. Він приїхав сюди з Німеччини. Цього красеня купили на аукціоні в Кьольні. Про вартість я тактовно запитувати не став, але витрачене на себе він повністю виправдав. На ньому двічі ставали чемпіонами України. Як пояснив Вадим Васильович, все пояснюється особливостями німецької породи.
Немцы ввели такое направление, чтобы вывести самую прыгающую лошадь. Выше немцев сейчас вряд ли кто прыгает.
Можна було б напроситися випробувати місцевих коней на стрибучість та інші якості. Але, вибач, робити цього я не став. Наїзник з мене, скажу щиро, ніякий. Краще помилуюся тим, як це роблять професіонали. Так безпечніше.